Всім привіт! Вас вітає канал Domki, і сьогодні у нас на огляді ось така точилка для ножей. Тому давайте разом розпакуємо і подивимося, як вона виглядає. Сама точилка приїжджає до вас в коробці. Точилка має керамічні полірувальні ролики та леза із надтвердого сплаву для заточування ножів та нержавіючої сталі, забезпечує їх дворівневе заточення, попереднє та фінішне. Стругачка має спеціальну зручну прогумовану вставку основи, що задає безпечну роботу. Точилку можна використовувати як і правші, так і лівші. Ручка чорного кольору з антиковзною поверхнею, сучасна та орбітна форма точилки забезпечує бездоганний та ексклюзивний дизайн. Сам корпус пластиковий, чорний із зручною ергономічною ручкою. Ось цей перший отвір для заточування, ось цей для підготовки, а ось цей для фінішу. Дуже зручний девайс, який повинен бути у кожної господині, тому що він ідеально стоїть на поверхні, не ковзає нікуди, що дає дуже безпечне використання. Підходить для всіх типів ножів, тому переходьте на сайт, скоріш замовляйте, ставте лайк цьому відео і до побачення.